Овни, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 21 по 27 жовтня. І так, Сонце асцендент, Венера місяць у Овні. Послання для вас. Ой, щось прямо так воно вилетіло. На що звернути увагу Овнам на цьому тижні, що входить у ваше життя, чого остерігатись, уникати при можливості, як з цим бути, ваш внутрішній стан, чим тиждень порадує, стосунки, партнерство, в тому ж числі романтичного характеру, тут уже що з'явиться, так, на чому буде акцент. Робота, фінанси, шість кубків на дні колоди, щось, що має відношення до минулого. У вас якісь, можливо, ностальгія, спогади. Ось, так, Овни. Ваша еволюція в когось була сьогодні. Секундочку, я знайду її. У вагів? Ні. Добре, не будемо забігати. Забираю ваш час. Щось забирає ваш час. Можливо, якісь спогади, чи минуле, щось з минулим пов'язано. І так, Овни. Ми постійно розвиваємось до нашої найвищої мети. Процес є поступовим, оскільки ми розвиваємо гілки сприйнятливості до доступних нам духовних знань. Будьте обережним свідком свого прогресу. І так, всьому свій час. У вас тут більше енергії спостерігача. На що звернути увагу? Що ви зв'язані не просто так, відчуття обмеженості в діях, неможливість реалізувати щось, зробити так, якусь активну, якусь дію, скутість. Угу. Само собою, що це в першу чергу обмежуючі переконання і потрібен час для того, щоб їх зрозуміти, усвідомити, і відповідна дія. Зазвичай восьмірка мечів долається саме через дію, через проживання протилежного досвіду, але складно, тому що це психологічний фактор часто. Це такий блок на рівні свідомості.
Бачите, в дзеркалі вона бачить себе зв'язаною, по факту так не є. Стриманість. О, ну так ви в трансформації. У вас іде зміна, і це зміна вашого, ну, зараз. У вас міняється відношення до себе, я скажу так. І міняються ті переконання, які у вас були щодо себе в першу чергу. Ось, як особистість міняєтесь, а відповідно закінчується якийсь період обмежень, нерозуміння того, чому я стою в цій ситуації, чи застрягла, чи не можу знайти рішення. Тут на цьому тижні з'являється зміна. Так, овни, що входить? Десятка кубків. Гармонія, повнота емоцій. Поряд з кимось, до речі, ви тут не самі. Можливо, з сім'єю зустрінетесь чи з близькими. Можливо, обмежені були в зустрічі з кимось, а отут на цьому тижні є цей момент воз'єднання, примирення, цілком можливо. Тривоги на цю тему. Так ви ж розумієте, що от на що зверніть увагу, що це все від вашого сприйняття залежить. Якщо ви хочете з кимось примиритись, в першу чергу з собою, тому що ваші тривоги можуть бути перебільшені в тему саме сім'ї, близького оточення. Можете не за себе, ну за когось приблизно хвилюватись в надміру. Тобто, розумієте, тривожні ваші стани не конкретно вас стосуються, а й тих, кого ви любите, скажу так. І от на цьому тижні знову у вас відчувається мені, є оця історія, що ви сильно тривожитесь в тему ну, от, не те, що партнерства, а саме близьких. Тривоги за близьких чи за партнерство. Тут, овни, хтось з вас, можливо, не знаходиться в оточенні, яке вам гармонічне, скажу так. Ну, чи не відчуває себе вільною, вільним поряд з тими, хто є вашими близькими. Чи немає у вас на цьому етапі з ким розділити, скажімо так, себе. Ну, в контексті, от я є така, я є такий, ось, і я можу бути собою, так, з кимось поряд. Отут якісь обмеження з цим у вас пов'язані, в першу чергу, це в тому ж числі переконання. Чому ви не можете бути з кимось поряд з собою? В чому причина? Вау, у вас 10-10. Ви собі якось рака і скорпіона прямо об'єднали. 10. На що звернути увагу? Це щось має відношення до вашої родини, в першу чергу до ресурсів, накопичених і предками, а також це родові певні програми, які передають, ну, сценарії, програми, переконання, які передаються, скажімо, з покоління в покоління. Знаєте, змістіть все ж таки при можливості, овни, концепцію <laughs> сприйняття свого, що не все тільки на ресурсах, не від ресурсів все залежить, і що в стосунках не тільки ресурси важливі, так? Ну, матеріальні якісь цінності, ось, а що є і цей момент близькості, взаєморозуміння. Звичайно, ресурси – це фундамент, це база. Ну, як я кажу, з любим рай в хижині – це так, поки тобі там 18 може здаватись, і то не завжди. Всі ми дуже індивідуальні. Ось. Але я про те, що може бути інша історія, що ви знаходитесь в концепції там сприйняття того, що найголовніше – це достаток і ресурси, і забезпечення, і в цілому комфорт рідних, комфорт сім'ї, а я, ну, там приблизно вже, ну, в останню чергу. Ну, чи не в останню, але от пріоритет де сім'я і забезпечення ресурсами. І чого остерігатись от жорсткої позиції в цьому відношенні, що тільки це важливо, наприклад, чи що тільки це являється тим, чого ви хочете насправді, що це закриває всі ваші потреби. Ні, у вас тут питання близькості і гармонії в стосунках, воно відкрите. Розумієте? І ви в ньому обмежені. Через це у вас може виникати відчуття того, що я не отримую бажаного. Ось. Чи, ну, давайте скажу так, якогось відчуття прям щастя я поки що на цьому тижні не відчуваю. Відчуваю, що тут є конфлікти.
І зверніть увагу на те, чи не втручається ваша родова система в те, як ви живете своє життя і як ви вибудовуєте стосунки. Виходьте з конфліктів взагалі. Ну, тобто не вступайте в суперечки, в конфлікти і уникайте стресових ситуацій. Вам прям рекомендується уникнення. Я серйозно. Ну, тобто я зазвичай не рекомендую уникати. Ось, але саме на цьому тижні, ну, ми буваємо в ситуаціях, де інакшого нема виходу, як просто вийти. Встати і піти. Я серйозно. От мені прям на вас почався такий енергетичний потік, от знаєте, от вже просто допекло. <laughs> Ого. Ну, я не знаю, що у вас там, в якій ви ситуації знаходитеся, але пахне ескапізмом в тому ж числі, коли ви уникаєте, ви тікаєте в якусь історію приблизно уявну, аби не зіштовхуватись, ну, знаєте, хоч щоб якось пройти, перенести оцей момент того, що ну, от я обмежена в діях, я не можу, в мене немає зараз варіанту іншого. Так? А тому я роблю цю надстройку на рівні уяви, в якій мені може бути легше. Так? Тобто вибираю якусь фантазію. Це теж дуже небезпечний фактор, але я розумію, що бувають ситуації, де дійсно от в цій уяві можна трішки відпочити, розслабитись, тому що у вас є сильна напруга. Оцього остерігайтесь, якоїсь високої напруги, пов'язаної з родовою системою, з колективним, чи от в цілому з тим, що ви вже напрацювали. Дивіться, в ресурсах в мене є відчуття, ви закріплені, у вас є база, у вас є фундамент. Ви зараз собі можете вже розглянути варіанти подальшого, спланувати подальший ваш рух, але виходячи з того, як вам подобається. Не як буде добре для всіх, а як вам хочеться. Ви зберігаєте надію на внутрішньому. Добре, мені подобається компас на місці. <laughs> Ваш компас є. Тут ще й вище я. Хто вас веде? Цікаво. Ну, ви, само собою. Зірка. Надія є.
О, я ж кажу, що ви стабільні. Хтось, я розумію, хтось мріє, в кого, допустимо, може хтось до сім'ї занадто прив'язаний, чи залежить від ресурсів родової системи, чи сім'ї, мріяти про власний фундамент, скажу так, чи власну подушку оцю, так, безпеки, оцей запас, який недоторканний, особисто ваш. Але в цілому ви стабільні. Єдине, що вас тривожить, це от партнерські стосунки і злагода між учасниками. Ну, чи от свої, коли поряд є свої і ті люди, з якими вам добре. Ви зберігаєте мрію на внутрішньому, у вас є якась мрія на перспективу, ви її прям зберігаєте так, до себе пригорнули. Ось. Дивіться, чим порадує вас тиждень. Да, тут у нас романтик з'явився, є якась зустріч, гарне проведення часу, розслабитись нарешті. Да, тут є якась зустріч 100%. Ну, повторюсь, три кубки, лицар кубків – це от зустрілись, потусили. Ось. Гарно провели час, обмінялися, так, емоціями. Ну, чудово. Точно є комунікації, зустрічі. А от і в стосунках у вас король пентаклів. Чоловік земної стихії, тілець, козиріг, діва. Ну, само собою, що не обов'язково. Чоловік досить забезпечений, стабільний, в ресурсах, так? Вміє ці ресурси розподіляти. Ну, само собою, що він може бути досить консервативний на цьому етапі, відчувається цей консерватизм, і що там все рахується, все підраховується, і основний фокус на матеріальних задачах, все, що має відношення до пентаклів. Ну, для овнів чоловіків скажу, що це може бути ваш партнер по роботі, ваша енергія. Дівчата, ваш також. Вибачте за цей звук. А, тут ви, в принципі, досягаєте бажаних результатів. У вас точно в оточенні дівчата є чоловік такий, ну, в енергіях «я переможець по життю». Чи ви досягаєте бажаного результату, що має відношення в цьому партнерстві, ви закріплюєтесь в позиції, насправді. Ось.
Чого остерігатись, не рвіть землю в тому ж числі, тому що ви так хочете зразу в десятку прям, це тільки етап. І, ну, можливо, повертається, якщо ви були не разом на цьому, ну, якийсь період. Тут є чоловік, з'являється. Ви, може, тривожитесь за це воз'єднання в певних обмеженнях, чекаєте закінчення, і от є ця зустріч. А тут взагалі-то два. <laughs> Може, він в різних енергіях, але може бути партнерство з двома чоловіками. Повторюю, шестірка жезлів мені не говорить тут про романтику, поки що взагалі. Це може бути чисто от фінансовий момент. Робота. По роботі все рухається повільно, але стабільно. Від точки А до точки Б. Чи застій? Та ні, у вас тут є результати 100%. Є перспективи, є партнерство, є домовленості, є прихід ресурсів. Зворотній зв'язок відчувається, ви просто можете очікувати. Але нормально, є стабільність. Розвиток повільний, але він є. Є динаміка, скажу так. А от по ресурсам не подобається вам ситуація, якісь розчарування, незадоволення. Ну ось, я ж кажу, не спішіть цю десятку пентаклів поступово. У вас ресурси можуть залежати від партнера сильно, я це тут відчуваю. Я не про те, що ви не реалізовуєтесь, я про те, що партнер в більшій мірі, мені здається, оперує ресурсами, що стосується вас. Ну, це, дивіться, не обов'язково партнер, це прям чоловік ваш. Партнер це може бути якийсь інвестор, допустим, чи партнер по проекту, чи там батьківська фігура, опікунська, чи покровитель. Та ні, поженете ви плоди з минулого, до речі, якось це з минулим пов'язано, або якщо вирветеся з якихось минулих історій, щось там подавлюєте, до речі, в собі, що чим насправді би хотіли займатися, ну, якби, ну, не те, що дає більше вам задоволення, ніж результату, ну, такого матеріального, ось. І скажу, що напряму тут ваші ресурси залежать від вашої самооцінки.
Прихід від вашої проявленості, від вашої реалізації. І коли ви самі на себе, в основному, або в партнерстві, яке рівне, то тоді до вас, або, ну, скоріше, коли ви займаєте більш лідерську позицію, да. Коли ви реалізовуєте те, що вам подобається. Ну, є тут приріст, дев'ятку пентаклів, хоча ви чомусь розчаровані. Чому розчаровані? Паж жезлів, новини, імператор, паж пентаклів. Якісь новини від чоловіка. А це ваша енергія, імператор. Вам би хотілося, скажу так, більше. От більше нових, можливо, не знаю, клієнтів, пропозицій, можливостей. Вам би хотілося більше. І з цього у вас незадоволення певне. Можливо, на себе не вистачає. Ну, якби не вистачає, в кожного ж своє розуміння, але вам би хотілося більше в себе вкладати ресурсу, а ви велику частину ресурсу вкладаєте в стосунки, ну, там, в сім'ю, в побут, ось, ну, в базу, в саме основне. Але приріст тут є. Розумієте, еволюція вам вийшла для того, щоб сказати, що це ви так досвід набуваєте, і це розвивається поступово, але воно розвивається. Розгляньте ще якісь варіанти, як ви можете розширити свій фінансовий канал. Так? Дякую. Можливо, через пасивний дохід, до речі. Король Пентаклів також про пасивний дохід. Дякую за увагу, овни, гарного вам тижня, па-па!